Йоу, друзі! Всім привіт! Дензо на зв'язку. Залетіли ми з Владосом в PUBG, правда, не mobile, а комп'ютерну версію, да, в стімі. І, ну, ось такий в мене є скінчик уже, да, ну, колись я грав, в мене, я не знаю, сто дев'ятий чи який level, що даже подивлюся, чи сотий. А в мене сотий level, у Влада сто дев'ятий level. Не знаю, чи це багато, чи це мало. Можливо, ви більш частіше граєте в цю ігрушечку і можете будете сказати, чи нубаси ви тут, чи не нубаси, <laughs> але я не знаю, що з цього вийде.
Здорово всім!
Ну, і в общем-то, Владос, в мене є карточки, поняв? Я можу, виходить, відкрити якісь кейси. Я оце думаю, або вибити собі якусь красиву снайпу коряк, да? Або смок вибити собі разноцвітний. Як думаєш, що ліпше, який кейс лучше відкривати? Бо їх зараз всього три.
Е, Попробуй краще смок.
Смоки, да, взяти лучше? Ну, давай, давай, попробуй один кейс відкрити.
Да-да-да.
Подивимося, що нам випаде, а випадає Дензику туфта.
Нічого, да?
Якісь полімери.
<laughs>
Не знаю, що це. Не знаю, навіщо навіть ці полімери. Це ж по ідеї, щоб крафтити щось, да?
Да, да, там щось для крафту вони.
І... Ну, коротше, в мене чуть скінчиків даже є, слухай-ка. Я думав, що я взагалі бімж. А кажеться, щось то і є. <laughs> Так, ладно, в принципі, що, куди ми йдемо? Ми йдемо в дуо, виходить, проти складів, да? Чи просто підемо в дуо?
Давай просто першу розминочну зробимо.
Першу розминочну дуо, давай, let's go. Ну і в общем-то, друзі, якщо вам подобається взагалі такий формат, да, саме PUBG, то ви можете написати в коментарях: Дензо, ми чекаємо продовження, ми хочемо побільше серій, щоб ти знімав PUBG і все в цьому дусі. І ну і в принципі я почитаю ваші коменти, зрозумію, чи варто для вас його знімати, чи не варто, так що надію, що ви реально підтримаєте це все діло вподобаєчкою, втикнете свою королівську підписочку, і ми будемо з Владосом тащити. Так, це у нас, виходить, мапа пустиня, да? Ой. Так, що куди будемо падати?
Це Мірамар.
Так, куди ми падати? Бо я не знаю цю мапу взагалі.
М, Я, я пам'ятаю, я завжди падав сюди, поняв. Тут хороший лут.
Тут хороший лут.
І не буде кіпіша такого, да. Тільки я щось думаю, що людей буде достатньо.
Ну, коротше, треба буде якось сейвовенько відігрувати, да?
Для, по- для, для початку, да.
Так, значить що, дивись, я буду слідувати просто за тобою. Ти, в принципі, пригнеш, та й будемо пробувати витаскувати. Ну вчора, чуваче, я так та ще в дванадцять кілів настріляв.
Соло, да, можна сказати.
Да, в соло просто витащив каточку.
Е, Тут даже для нас страховочка ось буде, бачиш?
Так. Яка страховочка? Ти про що?
Ну, щоб воскресити можна буде, поняв?
А, що, щоб воскресити свого тіпа? Ну да, як варік, як варік можна буде.
Да, да, да.
Але, чуваче, я так стріляю погано. <laughs> Не знаю, може це я не розігрався, може в мене руки холодні, я не знаю, по яку отмазку і потім говорити, що я не попадаю.
<laughs>
<laughs>
Е, можу сказати, подвиг, просто відвик, бо я теж як грав.
А, з нами падають тіпи, кстати. Нам з нами тіпи падають, я відв'язуюсь.
М, Да, не здивований. Так, скільки?
Я, я тобі пропоную двоє.
Од- Одного бачу.
Одна команда падає. Давай, може, впадемо сюди в розвалені дома, та якщо що, то їх запушимо. Там розвалим потім.
М, Ну, давай, давай, давай. У них буде краще лут, тут То ми зараз будемо.
Бо тут ми ще біля... Ну, понятно, що не буде ліпший лут. Але ми ще й поняв, ну я знаю, що на цих розвалінах теж досить таки, ну, толковий лут падає. Дивися, опа, СКСочка, сюди до папочки. Так, далі. Наша я не знаю, оцю штуку взяв, то ладно. Ти, братуха, би знаєш що? Ти би лутався в якомусь іншому місці, а не забіг в одну халупу до мене.
<laughs>
Бо ти вообще крисюк, поняв? Я, значить, собі вибрав хату, яку лутати хочу.
Ні, ну знаєш, я в принципі.
О, о.
У мене вибор особливо невеликий, де можна полутатись.
А мене не хвилює, братуха, я зайняв хату. А ти, а ти взяв, просто підсосався до мене, значить, такий тіпуля, да?
<laughs> Е, другий шлем візьми.
Почекай, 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 я хочу подивитися оці руїни. Можливо, тут теж буде якийсь лут. Хоча немає. Коротше, дивись, е, получається, тіпів я не бачу. Тіпів я не бачу, у мене є СКС-ка, трішечки набою. І надіюсь на те, що ти зараз мені поможеш. Бачу тіпів, в ангарі є. Є в ангарі тіп. Бігає, бігає, бігає. Хіт.
По тобі? Ти?
Ні, це я, це я накидаю. Ось тут сидить. У мене два набої, перезаряджаюся. Я надіюсь на те, що ти мені хелпанеш, бо до нього прийшов уже тімейт.
Уже біжу, біжу ззаді, так.
Ой-ой, мене вицелюють.
А, по мені, по мені, по мені.
Дав, дав, дав голову.
Откуда?
Там е, на метки двоє.
Боже, як погано, коли ікса нема.
Мене, на, мене набоїв, чуваче, прям дуже мало. В тебе є набої сім шістдесят два?
Да, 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 я біжу, біжу.
Бо в мене, бо в мене сімнадцять пульок.
Контроль. Все, все, біжу.
Так, давай мені щось.
Ага, один ближче, другий дальше в ангарі сидить.
Да-да-да-да. Дай мені пульки.
На, ти половину.
Дякую.
Ну, блін, надо краще, с- я думаю, розібратися так, що поближче.
Не знаю, я, я на тип... Мене нокнули?
Бачу, бачу.
Підіймеш? Поняв? Я вроді, типа, і накидаю по типові, а в нього М двадцять чотири.
Ну, ну, у нас прицела нема, розумієш, в принципі.
Ну, в мене є прицел, типу, чотири ікс, поняв? Але я вроді стріляю по типу, а по ньому наче таке відчуття, що ні, ні черта не проходить, поняв? Чи то я косий, не знаю. Але.
Не пам'ятаю, колись була така проблема з PUBG.
Так, тільки я їх щось не намічаю там уже, поняв?
А надо, може, не знаю, ближче до них підійти, попробувати.
Може, відійти ти хочеш, да? Ні, ну в мене немає автомату, щоб їх пушити, поняв?
Підійти.
У мене автомата нема.
А, в тебе автомат нема.
У мене нема, а там ось сидить. Дав голову.
Блін, ну, а- ага, бачу.
Дав по голові йому, йому боляче. Ну в них, в них, в них лут хороший, я не знаю, де його кент.
А де його кент, інтересно?
А ну дивись, щоб я по тобі не пікнув, случайно. В них лут хороший, поняв? М двадцять чотири як мінімум є. Але в мене немає ніяких хаєшок, ніякої такої двіжу. Я оце очкую, там же пікає.
Ні, нам надо або ми тікаємо, поняв, або надо, я не знаю, блін, самі тут надо спробувати.
Давай бекнемо, давай, давай уйдемо.
Ну.
З другої сторони обійшов.
Так, з другої.
З- о, просто убігай, просто убігай, Владос. У нас ні лут, у мене ні броні, ні, у мене нічого немає просто. Бачу того типа.
А, він мене чекає, козел. Да ну дай йому по шляпі.
Де?
Там же за, с-
Влад, давай бекай, уходь, уходь. У мене, мене немає нічого, блін. Аби якийсь коряк був.
за колоною тип, бачиш, що? Можеш дати йому по шапці?
Я бачу. Е, жди.
Зліва за колоною, поняв? Він мене хоче вицілювати. Дай йому по шляпі, щоб він мене не вицілював.
Ну, я його не бачу, я його не бачу. Ві- ну, у мене така позиція, що.
Бо він не пікає, бо він ще не пікає, та й не бачить. Пробуй по мені наярювати. Попав раз, ох, козьол. Все, наче втік.
Все, да, давай отсюда, давай отсюда, давай на педалі. Воно машина стоїть.
Там тип, тип, тип.
Де?
Отам, сто сімдесят градусів на метки, далеко. Біжить в сторону руїн.
Давай, давай на машину. Давай в машину і давай сюди на педалі давати.
Давай якраз полутаємося. Щось дроп поганий випав, якщо чесно.
Ну, бо ми зайняли будівлі такі собі посредственні, понімаєш? Давай тако понижче візьмемо, щоб нас не було видно.
О, о, наярюють.
Понижче бери.
Ні, ну вони такі козли, косі, я тобі скажу.
Стріляють, стріляють, манюні.
Ну, а толку попасти не можуть.
О, шість ікс нашов.
Ой-ой-ой, портфель, М-ка.
Отлично.
Тобі сімерки скинути? Мі- А, ти ж набрав, я понял.
<laughs> Да-да-да, я вже назбирав собі. Наколядував чисто воню. Так. О, чуваче, третій грудак нашов. Імба. Ой, не грудак, а портфель. Другий портфель треба.
Непогано. Ні, в мене є.
По мені валять.
Вони що, прийшли до нас?
Да, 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 да. Тебе є якісь. Ладно, в мене є буст. У мене є буст.
Нема, ні буста. Три аптечки вообще більше не, не потрібно, в принципі.
Антибіотики є. Так, жди. А їх я і не бачу чомусь. Десь вони зашкірились, поняв?
С, СКС, візьму СКС, ще пригодиться.
Мені би коряк якийсь там, М двадцять чотири, поняв. Мені щось би таке, щоби шотало в голову. А пулік це нормальна двіжуха чи таке собі?
Ні, не, ну, хороша. Якщо можеш зажати, конечно.
Якщо вмій зажимати з нього, то непоганий, да?
Бомба. Да, да.
Ну мені би емочку, звичайно, поняв?
Можна.
М чотири А чотири.
чотириста шістнадцять, да?
Так. Так.
Ну, найду, то скажу тобі.
Хорошо. Так, ну, ну типів я не бачу.
Так, ну давай зразу їдемо, треба їхати, бо прицела ще досі немає.
А може чотири ікс, якщо хочеш.
Ні, ні, є, я маю в виду на автомат, ну, каліматора, звичайно. Або три ікс, два ікс.
Не хочеш їх, не хочеш їх піти розвалити? Давай підемо розвалимо їх. Погнемо кабіну їм трішечки.
Ну, давай. Ну, у мене хіла нема, щоб ти розумів.
Ну, у мене, ну, плюс-мінус так само.
Ну, аптечка, ну, а енергетиків нема.
Ну, у мене теж енергетиків немає. Просто поняв, в чому прикол? В них е, дроп такий непоганий, М двадцять чотири як мінімум була. Оно, бачу.
А, бачу, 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 бачиш? Да, там, так.
Угу. Давай підпушимо цю горку.
Бачу, далі вони трохи на отам, вже одного бачу.
Ще спині хтось наяріє.
То тобі?
Ні, ні, не по мені. Просто навалюють, поняв. Е, бачу, дальше.
Буря йде до нас.
Хіт, два. Три. Повалив.
Положив, да? Да, бачу.
Да. А що це, а що це за буря?
Ну, піщана буря на нас іде. А чо? Я, а чо я не попадаю по ньому?
Я не знаю, що ти не попадаєш.
Добити надо його.
Ну я біжу, я кидаю смок просто. У мене є флешечка.
Не знаю.
Не знаю, як вона працює.
Він далі, ні?
Опа. А я не знаю, де він. Буря ця пустань. Ця, поняв? Пустинна.
Пустельна, да, да, да. Надіюсь, вона не уронить, але вона, бачу, проходить мимо, тому нормально.
Бачу, типа. Він у мене, тихо.
А я не бачу, де.
Ось, о, прям за сіном.
А, бачу, за цим.
Так, жди, в мене є хаєшка. Ану.
Він піднімав свого друга, ти промахнувся трохи.
Накидав.
М, Хітований.
Можу запушити його.
Пробуй. Права піде.
Ні, <laughs> чуваче, я з калаша стріляти не вмію просто. Мені треба, поняв, емочка, просто емочка, і я буду тоді вже давати просто такі хілти, чуваче, що їм просто торба буде.
М.
Так, братуха, мапа Рондо. Не знаю, <laughs> я на цій мапі прям дуже погано відіграю, бо, ну, не нравиться вона мені. Мені нравиться зимня мапа, там, де є замок, поняв. Займаєш замок, сидиш, снайпіруєш, вообще, ну, імба. Я пропоную, давай, ладно, не будемо сюди летіти, там дуже багато людей, мені здається, буде. Треба нам щось таке більш спокійніше, поняв? Я пропоную, давай ось цю гору займемо з тобою. Давай, в принципі, можна вже й пригати. Я думаю, думаю, на цій горі повинно щось бути, поняв?
М, Давай.
Плюс, считай, ми з тобою займемо ха ге, буде центр мапи, ну, мені здається, що позиція досить така, ну, вигодна.
Ну, по карті там одна хата, кибітка.
Ну, а може це сама імбова кібітка, яка є в ігрі просто.
М,
Все ж можливо. Ну.
Е, недавно бачив такий фрагмент з PUBG е, на, на зимній карті, там є тепловізійний прицел, тепловізор.
Угу, ну.
І він через смок даже може бачити, щоб ти розумів. Ото імба. Ось нокнули, да?
Ні, ну це да.
Кидають смок, піднімають, а ти е, прицел через цей бачиш смок і просто можеш їх хітувати.
Чуваче, позицію ми обрали з тобою <laughs> вообще кал. <laughs> Реально одна халупа.
<laughs>
Вообще, я не знаю, якщо тут буде взагалі пушка, надіюсь на це. Бо якщо не буде ніякої волини, ем, ну, бачу смок, СЛРочка.
А, ну.
О, ау, кстати. Так, ти біля мене, да? Ну, дивись.
Так, я прибіг. Мені ще є? Є.
Я можу цей тобі дати, як варік, просто ауга.
Сюда.
Чи СЛР-ку тобі дати? Що тобі дати?
Та що-небудь.
На СЛР-ку, ладно. На СЛР-ку і купу набоїв.
Кинь, що в мене теж є.
Дивись, знизу є будиночки. Я бачу, що там тіпи падали.
Знизу тіпи є, тіпа бачу. Воно тип з ангаром.
Не стріляй, не стріляй, рано, рано. Бачу, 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 він перебігає в бейс. Дивися, зараз виходить, що е, там два тіпа.
Та куди я стрілять буду?
Другий, другий, воно трішечки далі, поняв? Ось в тому, в тому будиночку. Один зліва, другий справа, поняв?
Да-да-да, і воно, прибіг уже.
Дивися, значить, що ми робимо зараз? Треба нам якось підчекати якусь вигодну позицію. Опа, бачу його. Він сидить, бачиш воно?
М, біжу, біжу.
На метки, прям на метки мої сидить.
Да, бачу, бачу, бачу.
Так, жди, він треба.
То він нас бачить, ні?
Я не знаю, чи нас бачить, но я включив одиночні кульки. Плюха.
А, то ми в засаді, тут не одна команда. Тут не одна команда.
Тут чувак дофіга, чуваки. Пішли такі комбатьори, померли одні з перших.
<laughs>
Так, Владос, мапа Кастл.
Починай.
Точні, точніше, мапа не Кастл, точніше, зимня, зимня мапа. І я хочу пригати на.
Вікенді.
Я хочу пригати, братуха, на замок. Мені здається, ну, шанси долетіти, в принципі, є. Якщо ми раніше відкриємо парашут, то я думаю, що у нас все вийде з тобою.
Да.
А на замкові, чуваче, там луту просто дуже багато.
Ну, я думаю, ми не долетимо, но якщо... Да, да. Дивись, ми не долетимо, но ми можемо пригнути, машину надибати, поняв? І зразу поїхати туди.
Угу.
І будемо самі перші.
Ну, як варік. Як варік, да.
Ну, так буде саме краще.
Ну, як варіант. Так, значить.
Я завжди любив туди падати.
Та там постійно людей купа, бо там дуже лут класний, поняв? Його дуже багато там. Тобто ти там можеш пригнути, можеш сразу фул все третє знайти.
Да?
Так, я, я випригую, сразу дивися на дороги, поняв?
Спокійно. Подо- На дорогу.
Можливо, ти машину побачиш, так.
Ну, поки не бачу. А, ага, замок бачу.
Ну, замок далеко, прям капець.
Та, ну нічого. Головне машину щас.
Ну, по можливості, по можливості.
Та ну, я не повірю, що машина. Ну, й- ну я не, на, не бачу поки ні одної машини.
Бачу, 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 бачу машину червону ось. Тут дві машини.
О, все. А, то там їх дві! Все, прогрузились.
Да. Що, забираємо дві машини?
Чітко. Так.
Так, бемс. Надіюсь, ми там будемо одні з перших. Ух ти йо.
А,
Ну, з, з, з таким, з таким їздулею, то <laughs> ми будемо довгенько добиратися.
м. Хм.
Так, що там по мапі? Е, стоп, я хоч туди їду? Да, правильно їду. Треба.
Ой-ой-ой, диви що, диви що. Ти вмієш літати на ці...
Ні, я не вмію на ньому літати.
Це поняв? Класна штука.
Ти вмієш на ньому літати?
Та я думаю, воно як машина управляє, ну, має управлятися.
Ні, я пам'ятаю, я на ній пробував літати, я навіть взлетіти не зміг.
<laughs> Ага, тоді не треба, але класна штука.
Ну, машин, кстати, тут багато, диви.
Так, дивись, у нас дві минути, у нас дві минути з тобою до зони, а потім треба буде... Ще й зона далеко, йо-моє.
Йо-моє. Це називається екстрена остановка.
<laughs> І заміть.
Ну слухай, в салончику воно непогано. Я би такий в житті погасав би.
Те теж В вісім.
Так, я думаю, в наглу тако залітаємо просто отако. На плюс В.
Да, да. Можеш не боятися, що тут хтось є, ну. Хоч раз колись залутаємося одні.
Ну все можливо.
Все наше.
Так, СВДшечку нашов.
Ні, ну можливо, прийдуть.
О, чувак, нашов імбу. Нашов цей міні-гранатомет.
Що?
Нашелся мини-гранатомет.
Ну, що димовухами лупе.
Е, давай ось о, я метку поставив, м, там бачу гора, можна туди буде подивитися, що там.
Ух ти йо. Я перевернув тарантайку.
Ну, приїхали, приїхали.
Да, побігли.
Е, її пихнути не можна?
<laughs> Походу нельзя.
А що її пихнути?
О, я знайшов нову машину, іди сюди. Така сама стоїть вся лежить.
А, а, так, біжу.
Ну слухай, нам до зони не прям багато йти ще.
Краще поїхати. Так, тормози, поїхали. Сліди від шин.
А це ж поняв, що прикол в чому?
Прикольно.
Що ми з тобою зайшли же ж в дуо проти складів.
А, <laughs> точно.
Ух ти йо, ну її носим прям дуже сильно.
По хардкорному. Ну, ти як хочеш, літня резина на снігу.
Нам треба було якогось джипа брати.
Або по асфальту. Так, вертушка. Ні, дивись, давай нові, поки в нас машина є, або ось тут гора, бачиш, або ось гора прям.
Угу.
Ща я типу просто помітю якось.
Стоп, чувака бачив? Знизу, знизу, Владос. Отут о, десь був. Да, бачу. Мене, мене шотнули.
Бачу, він не один.
Підніми мене, не помри щас. Мені прям просто кабіну знесли. Там де ще десь сидить, поняв, хтось крисить.
Так, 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 то бігом хіл і в зону їдемо. Нас, у нас нема часу.
Ти подивись, нас хоч не пушать?
Да, бігають.
Бо в мене каска прям залита.
Ні. Ні, не пушать. А от зона пушить.
Хтось під'їжджає вроді, ні? Він ще.
Да, воно він. А як я попасти не можу? Одного положив.
Так, ти одного положив, хорошо. Так, я вип'ю ще один енергетик.
Він сидить в цій будці.
Ну мені, поняв, з цієї позиції взагалі. Бачу, прям дуже погано видно. Упа- убив?
Попав?
Отлично, одно, одно, о, ну ні, його повалив просто.
Убив? А, то все, отлично.
Давай сюди просто свалювати.
Я одного положив, поло... Ну я промахнувся, міг зразу глушити.
Давай сідаємо, просто уїжджаємо.
Все, поїхали. Да, да. Я одного, ти одного, нормально, все нормально, вибили ресурси, отлично.
Ух ти йо. Ух ти йо.
Зразу в зону краще на гору, я думаю, у нас глушителі, це дуже чудово. Де ми? Ого! Да, дивись, або оця, або оця гора, поняв, я їх помітив.
Ну да, треба гору займати. Ну, в мене каска залита, поняв?
У нас глушителі, ляжемо. Ну, знаєш, тобі каска особо і не поможе, якщо тобі в голову з каряка прилетить. Ну, якщо...
О, все, пом- помер той чувак.
О, одного вбив. Все, отлично.
Да-да-да. За- Засчитало. На заправці пацани є.
Блін, а що така гора маленька? А ну їдь далі тоді, нам треба якусь добротну гору.
Ну, яка є, слухай. З зліва чувак був. Зліва був чувак біля машини.
А, зрозумів. Ну це щось на похоже. О, да, диви, хороша гора.
Там ще й машина стоїть, дивися. По нам уже накидають.
На... Та, блін.
Тут, а, поняв, тут за позицію треба буде битися.
Не вставай, не вставай, не вставай, їдем, їдем. Нас можуть тут прийняти спокійно. Так. Аірдроп! Направо! Все, глуши тачку.
Давай, давай.
Ай, трошки зауронив.
Присаджуємося. Де Айр? Що я не замітив.
Пошли.
Якщо він не злутаний.
Щас енергетик бахну. Е, знизу машина воно стоїть, припаркована, бачиш, можливо.
А, та тут fight був, тут fight був.
Та воно тіпи файтяться, дивися. Воно, на двісті шістдесят.
Та, і шолом я другий, забери. Шолом забери, помітив. Тут капець лута, я так поняв, було.
Ну, да.
Да, патрони є, капець тут лута було.
Да, луту тут було прям дуже багацько.
О, я щось ці... Я третій рюкзак знайшов.
Так.
Чудово. Да, лута тут капець було.
Стрільба, стрільба, стрільба.
Тут така...
Десь там о, стріляються на двісті п'ятдесят п'ять. Правда, я нікого не бачу, вони, походу, по домам посідали. А, бачу. В масхалаті тип.
О, його треба в першу очередь.
Е, бачу. Опа, ще одного бачу. Хід.
По мені, по мені, це типу тобі.
Повалив одного. Я добиваю сразу.
По мені, по мені стріляють. Я, я не понимаю, откуда.
Сразу добиваю, бо... Я ж не поставив мітку, що ти цей?
Ні, ні, ще откудась.
Воно машина стоїть.
Ближче.
Можуть туди накидувати. Бачу масхалат.
Так. Ми за вище підемо, попробуємо.
Ну підіймись вище.
Трішки.
Там масхалат є, поняв? Він може зробити там прям. Але, правда, о, убігає. Убігає масхалат. Поставив мітку.
Да, знаєш, що чудово? А чудово то, що ми в зоні, і ми на хорошій горі.
Ну там два тіпа біжить, убігає.
Ведмідь? Да ну! Ведмідь. Ти ведмідя бачив колись?
Тобі би по чувакам стріляти, медвідь ходячий ти. Машина ще їде.
Та я ж займаю позицію. Я позицію займаю. О, вис... висадили чуваки, я бачу.
Угу, падають.
Так, все, я наче зайняв позицію, в принципі, хорошу. Мене тільки оце сюди можуть, да, хіба що убити. Жалко, що я не в масхалаті, показуй мені світи.
Я тобі сказав, де чуваки сиділи.
Будем... с-
Аєр падає на, на ті дома.
Круто, але... Круто, але він нам в даний момент.
Машина їде. А, броньовик! Броньовик їде, ми зможемо його якось убити?
Зліва чув? Е, ні, нас немає чим.
Ну, щас поняття, типи будуть пробувати лутатися.
Біля нас близько, пошли лучше розберемось з ними.
Десь. Бачу. Дав хід.
Хід, я теж.
Ще дав хід. Убив одного.
Хорош.
Добивай їх сразу. Сразу добиваємо просто.
О, я убив.
Бо це склади грають.
Убив, убив, є. Да, да, да. Я ж ти кажу, що там їх... Ще один, ще один, Ден!
Бачу, тіпа, тихо. Влад, Влад, ось тіпи із цього, з броньовика. Дав хід.
Ну, нам спина ще. На горі, блін.
Ну, позиція, чувач, у нас така собі.
Попав!
Відносна.
Блін, ну як?
Відносна, бо знизу броньовик з тіпами.
Ну як я промав?
Тіп в білому масхалаті біжить.
Ай-яй-яй. Два типа мінімум зліва на моїй мі- мітці.
Хід. Накидаю.
Ну, це добре, що вони мене...
Не попадаю.
М- Вони мене замітили, ну все.
Склад убігає. Склад убігає, чуєш? Поставив мітку. Три тіпа. Три тіпа в білих масхалатах.
Ой. Ай-яй-яй, по мені стріляють, откуда?
Е, там на мої, з моєї мітки.
Угу. Два типа акуратно, можуть тебе згори чекати.
На аеродропах нікого не видно. Нікого вроді як. Але радує те, що ми з тобою хоча б в зоні, поняв?
Да.
А по мені вже стріляють, бачу.
Я, ми... Все, йду тобі поможу трошки. Це ти? А, да. Ух, я злякався. Бачу масхалатчик.
Хід масхалату.
Я, як я не попав?
Знизу, знизу ще є. Машина. Йо-моє, чувак, скільки тут людей просто.
Нас пушать? Нас пушать?
Да, машина проїхала. Вона висадилась, походу.
А де вони? Да!
Біжу до тебе.
Поможи.
Біжу, біжу, біжу. Просто ще, ще, ще й спереду тут, поняв, нас зажимають.
Поможи. Обходить! Убив, убив, все, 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 мінус. О, мінус, їх двоє було.
Красавчик. Масхалат обходить.
Так, я попробую полутати.
Влад, у мене масхалати.
Похилюсь? Я хилюсь.
Хід.
Чекай.
Мені гранати кидають.
Зараз ще патрони візьму. Аптечки, енергетики зразу. Так, гранату візьму. Патрони.
Дав ще хід.
Ну, хоч так. Наступний.
Їх тут троє, Владос. Одному майже попав. Десь це масхалат.
Третій.
Треба Влад хелпа.
Блін, у них, у них сімерки. Йо-моє, у мене патронів нема. А, бачу! Де? Боже, як я промахнувся.
В мене впритик, в мене впритик, Владос. Прям впритик під горою.
Да, да, я бачу, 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 бачу. Я промахнувся, йому в голову міг дати. Це було обідно. Положив.
Одного вбив. Одного вбив, бачу, близько стоїть. Тихо.
Все, убив його. Ну, я, я залутаюсь, добре? Попробую, п'ятерки мені надо.
Ні, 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 чуваче, тут, тут тіпи. Куда лутатися? Ти що гониш?
Блін, у них сімерки, мені п'ятерки. У мене шістнадцять патронів. Є? Скинь сімерки. Ой, п'ятерки.
У мене нема п'ятьорок. Типа, типові накидав дуже боляче.
Та погано.
Йому дуже больно. Не повалили.
Ну все, Ден, проіграли. Я знаю. Ми проіграли, в мене бачу.
Справа, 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 зліва, зліва і справа.
Да, бачу. Положив.
Повалив.
Ей, пушить мене козьол.
Ну він запушив. Пушить на мені прям. Уся спустився вниз, хілиться.
Ну, мене, ну, мене нема патронів, розумієш?
Ну я повзу до тебе.
М, Я тебе не зможу спасти.
Я умер.
Или я умру щас, чесно.
<laughs> І тебе просто медведь схавав.
Да.
<laughs>
Ну, дві? Серйозно?
Ну топ шість хоча б.
Ну, у мене просто патрони закінчились. Патрони закінчились. Якби не патрони, я б його щас убив би, ми вдвох би з тобою могли б далі. Далі йти воювати. А тут, ну.
Ну і в общем, друзі, ось получилось у нас такі каточки, не знаю. Мені здається, ну, з більшої сторони якісь трошки ловскільні, да, Владос? А то щось ми взагалі не попадали. <laughs> Ну, хоча б в топ три ми з тобою зайшли.
Ну да.
Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок, звісно, якщо вам сподобався відос. Також можете підтримати своєю підписочкою на канал. А з вами, як завжди, був Влад Денчик. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.
Пока-пока.